Словами Ісуса Христа: мир вам. Прошу, можете зайняти ваші місця. Я буду читати Слово Господнє, яке записано у книзі пророка Ісаї, 40 розділ, з 21 по 28 вірші. Книга пророка Ісаї, 40 розділ, з 21 по 28 вірші. Хіба не знаєте, хіба ви не чули, хіба вам не було сповіщено від початку, хіба ви не зрозуміли від заснування землі? Він є той, який сидить над кругом землі, а мешканці її, як сарана перед ним. Він розпростер небеса, як тонку тканину, і розкинув їх, як намет для житла. Він перетворює князів на ніщо, марнотою робить суддів землі. Ледь вони посаджені, ледь посіяні, ледь укорінився у землі стовбур їхній, а він тільки дихнув на них, і вони засохли, і вихор розніс їх, як солому. До кого ж ви уподібните мене і з ким порівняєте, говорить Святий? Зведіть очі ваші на висоту небес і подивіться, хто створив їх, хто виводить воїнство їхнє за переліком. Він усіх їх називає на ім'я, і нічого не зникає через всесильність та всемогутність Його. Для чого ж ти говориш, Якове, і кажеш Ізраїлю: дорога моя прихована від Господа, і справа моя забута у Бога мого? Хіба ти не знаєш, хіба ти не чув, що вічний Господь Бог, який створив краї землі, не стомлюється і не знемагає, розум його незбагненний? Дорогі брати і сестри, це одне із місць, яке описує нам про Бога, яке описує нам про існування Бога і про Його велич. Пізнання і віра у Бога – це питання, яке останні, можна так сказати, століття воно дискусірувалося і набирає оберти, чи є Бог, чи існує Бог. Багато появляється вчених людей, які починають отвергати існування Бога. Багато є у цьому світі, ми знаємо, люди, які називають себе, які не вірять в Бога і отвергають його, атеїстами. Але ми вдячні Богу за те, що Господь відкривається нам через своє Слово, і через віру ми можемо пізнавати Його, вірити в Нього, в існування нашого Господа.
Пізнавати Його велич, пізнавати Його славу. І це ми пізнаємо нашого Господа і розуміємо Його через Слово Господнє. На сторінках Священного Писання Господь відкривається нам, і воно саме бере те, що ми розуміємо і віримо в Бога, бере свій початок із Біблії, із Слова Господнього. Минулий раз, коли я проповідував Слово Господнє, то були теми про Слово Боже, як Господь відкривається людині, відкривається через Біблію, через Слово Господнє. І перше, що Господь хоче відкрити людині через Біблію, донести, це те, щоб людина зрозуміла сущність Бога. Він відкриває себе через Біблію. В першу чергу хоче донести Бог людині через своє Слово себе і свою велич, свою природу, свої атрибути і свою славу. І це все розпочинається через Слово Боже, через Біблію, яке ми з вами читаємо. І тому Слово Боже відкриває нам і вчить нас про існування Бога, про якого в першу чергу ми читаємо у Біблії, а по-друге, в якого ми віримо через зовнішні свідчення і докази. Через зовнішні вже свідчення і докази. Але в першу чергу через Біблію Господь нам проговорює про себе. Але як це конкретніше? Я би хотів, щоб ми сьогодні пороздумовували, як конкретніше Бог відкриває себе людині через своє Слово, і які це зовнішні свідчення і доказательства про те, що Господь існує, що Бог є, і як людина може пізнавати Бога. Перше, як Бог через такі зовнішні свідчення і доказательства відкривається людині через творіння. Господь відкривається людині через творіння. У Псалмі 18, другий вірш, сказані такі слова: «Небеса звіщають про славу Божу, про діла рук Його розказує небозвід». Небеса звіщають про славу Божу, і про діла рук Його розказує небозвід. Ще одне місце, яке ми читаємо у посланні до римлян, перший розділ, 20-й вірш. «Бо невидиме Його вічна сила Його і божество від створення світу через розглядання творіння видимі, так що нема їм виправдання».
Коли ми дивимося на небеса, коли ми дивимося, розуміємо, що є і далі там, то, що для нас невидимо, космос, всесвіт, який Господь створив. І в першу чергу ми, коли дивимося на небо, ми бачимо те, що для нас є видимим. Сонце, місяць, зорі. І розуміємо про те, що вони не просто так там появилися. З нічого появилися. Хоча вони як з нічого появилися, але Господь їх створив. Але самі по собі вони не створилися. Ми розуміємо, що Господь є Творцем. Те, що ми бачимо, те, що я вже сказав, перерахував: сонце, місяць, зорі, але там далі є у космосі, всесвіті те, що для нас невидимо. Є в сьогоднішній час різні телескопи, через які може людина бачити і інші так звані світи і далі. І те, що для нас не видно, це багато різних планет, це багато різних галактик. І наша Земля, якщо взяти у всесвіті, вона, можна порівняти її як на морі пляж, і там багато піска є. І наша Земля у космосі порівняно так, як одна піщинка із усього того піска, який там складається на морі. І це все свідчить нам про те, що який великий і славний наш Господь. Те, що у розум може не вкладатися людині, то, що не просто для нас невидимо, а й те, що людині і в розум не може вкластися, це все створив наш Господь. І Біблія нам про це говорить. Земля, яку Господь також створив, яка теж для нас є видимою, рослина, тварина, людину, це також не саме по собі все це створило, а Господь створив. І Господь, коли творив, то Він це все створив у гармонії, Він створив це як розумний такий творець. І з точністю все створив. Та подобно так, як механічні часи, які створюються, то всі ці там пружинки, механізми, стрілки, вони мають з точністю так бути складені, щоб точно робили і показували час. Якщо щось там неправильно, якоїсь детальки не хватає, або щось складено не так, то вони вже не будуть пригодні, вони вже не будуть працювати. То же саме і Господь, творячи Всесвіт, Землю, на якій ми живемо, наш узяти організм із вами, як Бог усе створив у нашому організмі, як усе всі органи працюють, наші клітини і так далі можна перераховувати. Це все гармонійно створено розумним Творцем. І якщо щось маленько не так, як той годинник, щось би не так створено було, щось не хватало, і воно вже може бути збой. Якщо б взяти лише сонце наше, якщо б воно, можливо, лише на деякі там кілометри було ближче до нас, змістилося, то вже би, мабуть, нас би вже тут не існувало. Або дальше від землі. Господь все оприділив, поставив, як воно має бути. Все з точністю і з гармонійністю. І в цьому ми бачимо нашого Господа як розумного Творця, який це все створив. Ті, які відкидають існування Бога, вони мають свої погляди, вони мають свої теорії, теорія еволюції, великий вибух, через який створився весь Всесвіт. Але як може через якийсь вибух створитися так усе гармонійно і досконало? Це просто нелогічно і нерозумно. І саме по собі воно нічого не створюється. Якщо взяти людину, то людина, ми можемо багато що робити, ми можемо много що творити. Якщо нам треба побудувати дом, ми то зробимо, але зробимо, коли є матеріал. Якщо його немає, якщо ми оприділилися там, де построїти дом, є земля, прийшли туди, і якщо немає ніякого матеріалу, ніяких средств, то як ми зможемо його построїти? Вкажемо слово, щоб появилося, воно нічого не дасть. Але Господь своїм словом із нічого, Він просто сказав, і воно все сталося. І в цьому ми бачимо, яка є різниця між людиною, як творінням Божим недосконалим, і всемогутнім і непостижимим Богом, який із нічого своїм словом створив весь Всесвіт. І Господь, в першу чергу, коли ми читаємо Слово Боже, коли Господь відкривається людині через своє Слово, Він хоче відкрити людині свою сущність, свою природу і свою велич.
Як я вже сказав, що стверджувати, що Бога не існує і що Всесвіт створився від якогось там вибуху, і це просто нелогічно і нерозумно. І саме Слово Боже називає таких людей, як би то оскорбительно не було для них, називає їх нерозумними. У Псалмі 13, перший вірш, перша половина вірша сказані такі слова: «Безумний сказав у серці своїм: нема Бога». Ті, які кажуть, що нема Бога, Біблія говорить про них, що вони просто нерозумні люди. Нерозумні, тому що, дивлячися на все, все свідчить, все свідчить, що окружає нас, що є розумний Творець. І першим доказательством того є Слово Боже, яке нам прямо про це говорить і вчить нас. І це перше, через що Бог відкривається людині із таких зовнішніх свідчень і доказу, це через творіння, яке Він створив. Слідуюче, через що Бог відкривається людині, це через совість людини. У Римлянам 2:15 сказані такі слова: «Оскільки вони показують, що діло закону написано в їхніх серцях, як свідчить їм їхнє сумління та думки їхні, які то осуджують, то виправдовують одна одну». Даже совість людини, у природі людини так закладено, що вона розуміє, що має бути Творець, який створив це все. Людство завжди вірило, що є Творець і є той, який створив і управляє цим всесвітом. На жаль, через гріхопадіння люди відступили від живого, єдиного і істинного Бога, тому і почали появлятися інші різні боги, ідоли, які часто і уводили і народ ізраїльський в ідолопоклонство. Але коли ми дивимось, і Бог наказував за ідолопоклонство, але коли, ну, роздумовуючи про цих людей, про ідолопоклоннику і про те, що вони мали своїх різних богів, не лише одного, а й багато, у багатьох вони вірили, це було гріхом. Але вони також не були атеїстами, які отвергали взагалі, що немає Бога. Так, вони не знали живого Бога, істинного Бога, спасаючого Бога, єдиного Бога. Але вони вірили в те, що цей всесвіт і вони не просто так появилися на цій землі. В сьогоднішній час теж є багато різних богів.
І інші релігії, які про це нам і свідчать. Наприклад, іслам, буддізм, індуїзм. Це також ті релігії, які мають своїх богів. Але ми знаємо про те, що не може бути багато богів, які створили цей всесвіт. Є лише один живий, єдиний і істинний Господь. І це є Бог, який відкривається нам через Біблію, через Слово Господнє. Коли апостол Павел знаходився в Афінах, і він багато видів там різних ідолів, які зробили собі афіняни. Але один, на який він обратив внимання, називався Невідомому Богу. І я зачитаю ці слова, це записано у Дії святих апостолів, 17 розділ із 22 вірша. Дії святих апостолів, 17 розділ, з 22 вірша читаємо такі слова. «А Павло став посередині ареопагу і сказав: Мужі афіняни, зі всього я бачу, що ви особливо побожні, тому що, проходячи та оглядаючи ваші святині, я знайшов і жертовник, на якому написано «Невідомому Богові». Саме цього, кого ви, не знаючи, шануєте, того я проповідую вам. Бог, який створив світ і все, що в ньому, Він, будучи Господом неба і землі, живе не в храмах рукотворних і не вимагає служіння рук людських, ніби в чомусь маючи потребу, тому що сам дає всьому життя і дихання, і все. З однієї крові Він створив весь рід людський для життя по всій землі, призначивши їм наперед часи та межі їхнього проживання, щоб вони шукали Бога, чи не відчують Його і чи не знайдуть, хоч Він недалеко від кожного з нас. Бо ним ми живемо, рухаємося та існуємо, як і деякі з ваших поетів казали: «Ми його і рід». Отож, бувши родом Божим, ми не повинні думати, що божество подібне до золота або срібла, або каменя, що приймає образ від мистецтва та домисла людського. Та, залишаючи часи невідання, Бог тепер наказує людям всім усюди покаятися, бо Він призначив день, який буде судити увесь світ справедливо через мужа, якого наперед призначивши, давши всім запевнення, воскресивши його з мертвих. Ми бачимо, що після того, як апостол Павел побачив Побачив і цього, так можна сказати, ідола невідомому Богу, він почав проповідувати афінянам і говорити їм про живого і істинного Бога. Живого і істинного Бога. І тому, коли багато різних є релігій у цьому світі, задається питання, а як зрозуміти, що є, наприклад, ми як християни, що саме християнство, воно є ту істинну релігію, чи істинну, точніше, віру у живого і єдиного Бога. Це місце нам якраз про це і говорить, і багато, багато таких аргументів, доказу підводить, що нам стає більш зрозумілішим, чому лише християнство являється тою справжньою вірою, біблійною вірою. І, по-перше, тому що смерть і воскресіння Ісуса Христа – це є перший доказ цього. Смерть і воскресіння Ісуса Христа. Лише у християнстві є той, який помер за гріхи всього людства, це є Ісус Христос, і той, який воскрес із мертвих. Немає більш в інших релігіях, щоб хтось помирав за когось, за гріхи, і воскрешав із мертвих. І це лише у християнстві. І коли ми користуємося календарем, сьогодні у нас 2025 рік, але бере він початок відколи? Бере від народження Ісуса Христа. І цим календарем користуються не лише християни, користуються і інші люди, які сповідують інші релігії. І це є доказом, що смерть і воскресіння Ісуса Христа самим великим доказом, яке нас вчить, що є лише один істинний біблійний Бог у цьому світі. По-друге, це є доказ самого християнства, послідовнику Ісуса Христа, тому що ні одна така релігія, як християнство, не було настільки гонимо і подвержено всяким питкам і страданням, як саме християнство, тобто віруючі, послідовники Ісуса Христа. Слідуючим доказом того є ті християни, які покаялися перед Богом. Покаяння є свідченням і для самої людини, яка увірувала в Бога, живого Бога, що Господь змінив її життя, і вона вірить, що Господь існує.
І по-друге, воно є свідченням, преображене, переміна життя, покаяння, воно є свідченням і для окружаючих людей. Одного разу Віктор Гам на одній із євангелізацій привів такий приклад про одного атеїста, який мав також жінку невіруючу спочатку, і у них постоянно були конфлікти, постоянно свари були у домі. І одного разу її запросили на одну євангелізацію, і вона покаялася. Після покаяння цей чоловік, її атеїст, він побачив, що жінка його помінялася, вона зовсім стала іншою, не такою, як була. Десь пропали ті всі свари, крики, конфлікти в сім'ї між ними. І він запитав її: «Що з тобою сталося, що ти так помінялася?» А вона каже: «Я була там на євангелізації, і я повірила в Бога, я покаялася, і Господь змінив моє життя». І тоді він каже, якщо, атеїст каже, чоловік її, якщо Бог змінив твоє життя, значить, Він є. Це було таким свідченням переміни життя для її чоловіка, який був атеїстом. І тому такі аргументи, такі, про які Слово Господнє нам говорить, воно нам доказує про те, що є лише один живий і істинний Бог, це є біблійний Бог, який відкривається нам через Біблію. І тому саме Біблія є істочником для нас відкриття людям, для нас, для того, щоб ми зрозуміли у існування Бога, що Бог є, і Його велич, і Його святість. А інші всі зовнішні докази, вони це підтверджують. Це є творіння Боже, яке Він створив, це є сам Ісус Христос, який помер і воскрес за наші гріхи, це є наше нове життя в Ісусі Христі, дія Духа Святого в нашому житті. І інша робота Божа в нашому житті, яка не раз проявляється, кожен день проявляється у нашому житті, це все свідчить, що Господь існує, що Господь проявляє свою велич, свою святість і свою роботу в нашому житті і в житті людини. І один є такий важливий інструмент, який підводить нас до Бога, який робить людину, щоб людина розуміла розуміла Бога, це є віра. Це є віра, і ми читаємо у післанні до євреїв 11:6 такі слова. А без віри догодити Богові неможливо, бо треба, щоб той, хто приходить до Бога, вірував, що Він є, і тим, хто шукає Його, дає нагороду. Тому, дорогі брати і сестри, зараз ми будемо молитися. Давайте разом ми подякуємо Богу у наших молитвах за те, що Господь через своє Слово відкривається нам. Відкривається нам, відкриває свою природу, свою велич. За це ми повинні дякувати нашому Богу. І просити у Бога також благословіння, щоб нам ще більше пізнавати нашого Господа, щоб ми ще глибше вникали в Слово Боже, роздумовуючи про нашого Бога, про нашого Господа, про Його велич, про Його святість, про Його природу. Тому нехай Господь благословить нас, йому най буде вічна слава. Амінь.
Амінь.